Панове, привіт! Після того, як мені пощастило з Гарінчою, відкриваючи пік з легендами, я захотів спробувати ще і спробував, причому двічі. А тим часом Кубок Африканських націй вже на стадії плей-офф, і завтра відбудеться досить цікавий поєдинок. В одній восьмій Сенегал зіграє з Кот-д'Івуаром. Якщо захочете глянути і зробити собі перегляд цікавішим, то до ваших послуг Favbet, який чекає прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Чат ніколи не підводить з тим, що треба обирати. Беру два. Тут був чех, а тепер тут... Але пік, на його вдре. Я в шоці, я дивуюся, що тут ще не остання вісімдесят четверта теж. Крутилки тепер. Крутилки. Угу. Це Деліхт, бо Ван Дейк синенький. Чи він подвійний? Він подвійний. І з ним Терштеген. Непогано. Та бляха. Walkout навіть не падає, ніхрена не падає. Це навіть не Тріп'єр був, це була... Я в шоці. Тут може бути Team of the Year карта. Ану, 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 хоп! А бляха. Ну добре, що не дублікат. Ух. О-хо-хо! Вау! Перемога! Давід Алаба! Ходи сюди! Що там по еволюціях? Я сподіваюся, вона якимось дивом не зникла. Як? Як не... Як немає Ево? Ні, чот. Та ні. Пепс Легасі, воно що, закінчилось? Ми знову тут. вісімдесят вісім плюс. В мене цього разу ще й значок провантажився. Минулого разу його не було, можливо, то було на фарт, не знаю. Дізнаюсь тільки зараз, коли відкрию. Тихо, не напружуйтеся, розслабились всі. Що то таке? Technical. Дев'ятка. Що? Знов Гарінча. Боже. То бзда. Який зараз шанс, що він не найкращий в цьому піці? Чат, я вас розвожу повтор дивитися. Нема плейстайлу, то якийсь shit. Тільки бездарні гравці без плейстайлів, але є дев'ятка, ой, голкіпер. Що? Касільяс? Ха-ха-ха! Royal Flash! Касільяс, Сар, Шмейхель, Чех. В мене є всі.
Дев'ятка. Це finesse shot. Страйкер, але вісьмірка це тут дупи. вісімдесят восьмий це все. Я в дупі. Майкл Оуен. Я беру Касільяса. Нехай буде зібране все. Let's go. Шмейхель, Вандерсар, Чех і Касільяс. Я зібрав усіх легендарних голкіперів, причому в їхніх найкращих можливих версіях станом на сьогодні. Навіть не пишіть мені за представника країни чотириста чотири, не будемо за нього згадувати. За таку колекцію можна і вподобайку, запам'ятаємо їх всіх разом, бо думаю, що треба буде когось скидувати на ес бе че. Синя, Ван Дейк за дев'ять мільйонів, я в шоці. Угу. Подвійна, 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 подвійна. Боже, яка срака. Є ще один. Синя, та в сраку, я більше не збираю крутилки. Модріч, будь подвійним, бо я завтра ні одного паку не зберу. О, добре. Ну, Сімхен. Ну, хоча б в кінці таке вже. О, і інформ, нормально. І Трент, і Магуль. Нормально. Порозумілися, завтра буде ще. Добре. Лох Edition пак, поїхали. Опа, дев'ятнадцять. Що тут таке? Бісака. Вау. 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 Знову вона. Ага, Мусіала. Подвійний. Я думав, що Магуль повертається. Ірен Паредес. Може, інформ? Ну, щось таке незрозуміле. Наша пісня гарна і нова, у мене поп іде по дрова. Піки! Let's go! Нарешті! Нарешті мої пікусики! Ще й одненьке! Одненьке на добу. Ой, подвійний walkout. В якомусь непорозумінні, а не паці. Модріч! <laughs> Ха-ха, Лука хоче до мене. вісімдесят один плюс дві штуки. Гарненький такий пак, вісімдесят два плюс двадцять штук. Ну що, синє давайте, синеньке, нема нічого. Порожнеча. Крос. Вау, подвійний хоча б. В сраці я. Я сюди скинув поп, я сюди скинув Модрича. Ой, інформ. Шеф.
Вау. Слухайте, є, я навіть не знаю, як то виглядає анімація, коли Team of the Year карта падає. Покажіть мені, будь ласка, щоб я знав. Є. десять піків. Якщо E A зробили обмеження на десять піків, то цікаво, що дроп там буде кращим. вісімдесят третій. вісімдесят четвертий. Так тримати. Наступний вісімдесят п'ятий. Літл. Перестрибнули навіть. Можна і так. Наступне вісімдесят восьме. П'ята. Непогано. Повернулися. Крок назад. три, чотири, п'ять, шість. Треба сім. Треба сім. Ще один чотири. Ну нехай. Тако. Чотири піки ще. Три піки ще. Ні синіх, ні якихось високих дуже рейтингів. Починалося все значно краще. Одна п'ята, одна шоста, а інші всі майже квіксела. вісімдесят три плюс три штуки. Ну, з цього дало три по вісімдесят три, ну я не зможу бути гіршим. О, Грізман, дякую. О, подвійний, дякую. Їдемо, це мені подобається. І Бруно Фернандеш. Дві вісімдесят восьмі карти гарненько. Дякую. вісімдесят три плюс ікс десять. Нарешті цей пак повернувся. Ми його повернули. Ой, хороші, вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Хороші, хороші паки. І ще й Данте вісімдесят дев'ять прекрасно. Ой, Данте, дивись який. Ось вона купа мала паків, за які я старався і грав. Воно того варте, чат, грайте в драфти. Все під контролем. Холланд. А, точно. Ой. Е? Оу, файно! Вона тут одна, але який рейтинг, і вона дублікат. вісімдесят три плюс. десять штук. Крос. О, інформ. вісімдесят два плюс. двадцять штук. Друга спроба. Ух ти! Синє! Ух ти, Португалія! Е, о! Бляха! Я подумав, що то Роналду летить. Ой. Тут Діогу Жота інформа, хто то там. То якийсь номінант, напевно, я не думаю, що Team of the Year. Бернарду Сілва. Два португальці. Ну, дякую за інтрижку. О, Бензема. Хороший пак вийшов. Хороший.
Зіко або Піко. Піко або Зіко. О, піки, піки сімдесят п'ять плюс, точно. Давайте так, якщо там щось моцне, якщо там вісімдесят сім і вище, я збираю. Доля вирішується піком. Справедливо. Ха-ха, бляха! Буде піко. Ну що, ми знову тут. Їдемо. Трікстер. Не знаю таких. Дев'ятка. Правий. То вже не може бути Гарінче. дев'яносто другий. Га, що? Це прикол. То просто, бляха, неможливо. Все, кінець, на добраніч, я пішов геть. Батарейка. Зелененька сі ем. Боже, раш. Яке лайно. Та я спочатку теж подумав, що то гуліт не може бути, але СБЧ карта, думаю, неможлива там. Якась бісіклета. Страйкер. Ясно. Зібрати три піки з легендами і тричі отримати Гарінчу. Одразу цей пак пішов. І якась тут дупа. Це Стоунс. Спробуй ще. Ну що? Що то таке? Ей, о, Алаба. Ну серйозно, коли він же там не еволюціонує, то його і інформу мені дали, і золотим на тобі ще. дві вісімдесят п'ять це прекрасно. Два СБЧ таких зібрати і отримати чотири вісімдесят п'ять карти. Боже, я такий радий. Дякую, єй. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.